Ми на мосту Сімона Болівара з колумбійського боку позаду мене знаходиться прикордонний перехід з Венесуелою, яким щодня користуються десятки тисяч людей. З демілес субота ситуація здається не порушила повсякденне життя венесуельців. які подорожують між кукутою та Сан Антоніо де Тачера. Ми поспілкувалися з ними. так. Тут мирно, слава Богу, кордон відкритий, що значно спрощує життя з економічної точки зору. Що стосується мене, я мав їхати до центру у напрямку столиці Каракаса. Я там працюю, але нам довелося повернути назад після певного пункту, прямо посеред штату. Берінас, нам потрібно почекати, поки ситуація трохи заспокоїться, а потім легше вирушити далі. Це все сталося так раптово. Це застало майже всіх нас зненацька посеред ночі. Ну Здавалася трохи нереальною. Більшість венесуельців, які живуть за кордоном. Якщо не всі, то скажімо, більше 80 відсотків сподіваються незабаром повернутися. Принаймні, у нас тепер є маленька надія, яку ми думали, що втратили. у нас мало надії. Їм потрібно організувати нові вибори. Дивіться, ось моя машина, вона повна товарів. Мила, їжі, всього власне, це те від чого я залежу, щоб жити. Я заробляю тут 40-50 песо. Купую та перепродаю. Це єдиний спосіб працювати, бо тут майже немає роботи. Локесі викликає можливе закриття кордону як для людей, так і для товарів. Це буде серйозним ударом по цьому комерційному центру, який є життєво важливим вузлом торгівлі між Колумбією та Венесуелою.